Всім привіт! Скоро Великдень, а отже, пора готувати смачну паску. Сьогодні на черзі у нас нереально смачна паска з домашнім сиром. Для початку готуємо опару. В тепле, не гаряче молоко додаємо сухі дріжджі. Ретельно замішуємо до їх розчинення. Додаємо дві столові ложки борошна та одну столову ложку цукру. Гарненько все замішуємо до однорідності. Накриваємо та відставляємо в тепле місце для бродіння. Як тільки наша опара дозріє, додаємо яйце та жовтки. Далі підсипаємо решту цукру, ваніль або ванільний цукор та дрібку солі. Змішуємо все до однорідності. Додаємо двісті двадцять грам домашнього сиру та п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури. І знову все змішуємо до однорідності. Також сир можна перетерти через сито, щоб було менше крупинок. Але в процесі випікання ці крупинки розплавляються. І в готовій випічці їх немає. Всипаємо просіяне борошно в декілька етапів. Та після кожного етапу добре замішуємо. Тут у мене вінчик уже не справляється і я перейшла до лопатки. Востаннє підсипаємо борошно та місимо тісто руками. На виході у нас буде нееластичне та липке тісто. Не хвилюйтеся, все так і повинно бути. Накриваємо та відправляємо в холодильник на десять-дванадцять годин, а краще всього на ніч. Далі ми завчасно дістаємо тісто з холодильника, щоб воно добре прогрілося. На цьому етапі можна додати сухофрукти, родзинки та горішки. До цього ми їх промиваємо, висушуємо і обвалюємо в борошні. Я цього разу родзинки не додавала. Тісто розділяємо на три-чотири частини, притрушуємо трішки борошном та формуємо кульки.
На даному етапі тісто еластичне та не липне до рук. Обережно перекладаємо у форми. Я використала силіконову та металеву. А так, звичайно, підійдуть будь-які форми, в тому числі і паперові. У мене вийшло три пасочки приблизною вагою триста грам. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на годину-півтори, щоб пасочки виросли в об'ємі майже до верху. Перед випіканням обов'язково змащуємо збитим яйцем. Випікаємо двадцять-тридцять хвилин до сухої шпажки. Охолоджуємо наші пасочки до кімнатної температури та прикрашаємо за бажанням. Сьогодні я прикрашала білковою глазур'ю із сиропом. У ємність із товстим дном всипаємо цукор та вливаємо воду. Добре все змішуємо та ставимо на вогонь. Нам потрібно зварити сироп. В окремій ємності збиваємо охолоджені білки до збільшення маси, побіління та до густих піків. Як тільки сироп закипів, потрібно його проварити ще сім хвилин. До збитих білків вливаємо сироп та продовжуємо збивати ще п'ять-сім хвилин. Білкова маса повинна стати трішки густою та глянцевою, тоді вона готова. Ось такої консистенції у вас глазур повинна вийти. Прикрашаємо пасочки одразу, тому що глазур швидко застигає. Далі використовую звичайну присипку. Тут уже відіграє ваша фантазія. Можна використати горішки або фруктові чіпси.
Пасочки виходять дуже смачні та ароматні, та однозначно варті вашої уваги та часу. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!